О-оу. Щось сталося. Швидка допомога. Ти зламалась? Так, я не можу далі їхати. Почекай, я покличу кого-небудь на допомогу. Евакуатор! Допоможи! Зараз зачепимось і вперед. Так, я сам не впораюсь. Тут без трактора не обійтись. Давай швидше. Трактор, допоможи нам. Давай, давай. Іще раз. Іще один раз. Так, це проблема. Потрібен ще один трактор. Ми допоможемо. Раз, два, три. Поїхали! Дякую вам. Будемо друзями.